Побежали. Побежали, побежали. Побежали, доця. Красиво. Ай, красиво. Побежали. Всім добрий вечір. Ось так ми займаємося. Ось мій візок. Учимося не боятися парапета. Молодець, мамина дівчинка. Молодець. От. Я, виходить, кермую, а вона йде. Stay. Льоля, stay away. Їй лише сім місяців. От така в мене розумничка. В общем, продовжуємо займатися. Побігли.